На позачергову сесію. Заходьте, будь ласка. Путь про це. Требується 17 депутатів. Ворон до сесію. сесії огонь третій. Міська, міська, 8 слика, я надійся, в неї. Запитання доповнення пропозиції. Немає ставить на голосування за основність року Внесення змін 278 сесія зачарової сесії Казанської міськради 8 від 9 січня 2024 року номер 5 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури утримання вуличних мереж Казанського міста на 2024 депозит 1. В півдні місяці з департаментом освіти надійшло розпорядження виконання з проєкту документацію на будівництво опорной кухни в гражданской громаде. Было решено сделать это в четвертой школе, потому что площадь позволяет. Поэтому проект ресторанной документации был сделан. После этого на прошлой неделе надошла субвенция из от государства в размере 14,5 миллионов на строительство своей кухни. Наследняя программа будівництва на будівництво цей заповненту по субвенції 14 млн державних грошей і 3800 грошей територіальних громад. Запитання пропозиції. на голосування за основності вам прошу проголосувати за підтримати. Василь, Василь, ще Пронесся зміни рішення 77-ї сесії Берзанської міськради 8 лифт 2021. року No 294 про пробюджет Берзанської міської територіальної громади на 2024 рік пікола на певного ситуація. Щодо придбання обладнання, створення та модернізації, проведення реконструкції та капітальний ремонт їдалень, харчоблоків, закладів загальної і середньої освіти за рахунок субвенцій, державного бюджету і місцеві бюджету до бюджету Березанської міської територіальної громади. Надійшла субвенція з державного бюджету, місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітальний ремонт їдальних харчоблоків, закладів загальної, і середньої освіти на капітальний ремонт приміщень їдальні Березанського ліцею номер 4 Березанської міської ради Київської області за адресою вулика Академіка Дородніцина, 8, місто Березань, Броварського району Київської області. Відповідно до повідомлення УДКСУ номер 40 від 21.0824 про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на 2024 рік та лист департаменту фінансів Кода від 26.08.2024 щодо розподілу даної субвенції, відповідно за рахунок місцевого бюджету на співфінансування даних, даної субвенції. Необхідно передбачити ще кошти з місцевого бюджету на умовах співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету і місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції, капітальний ремонт віддалень харчоблоків закладів загальної і середньої освіти в розмірі. За рахунок місцевого бюджету співфінансування складає 25%, що становить 3 мільйони 811 тисяч 770 гривень. Та за рахунок державного бюджету, що складає 80% від договору в сумі 14 млн 875 тисяч 200 гривень. Щоб передбачити кошти за рахунок місцевого бюджету, ми їх перерозподіляємо з комунсервісу в сумі мільйон, так, 1 мільйон 905 тисяч та із комунгоспу в сумі 1 млн 906 тисяч 770 гривень. Відповідно, вчора надійшла ще одна субвенція до бюджету громади. На виконання заходів спрямованих на забезпечення якісної сучасної та доступної загальної середньої освіти нова українська школа за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом до бюджету Березанської міської територіальної громади надійшла субвенція на забезпечення якісної сучасної та доступної загальної середньої освіти нова українська школа за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на придбання 14-6 класів. Обладнання, тобто засобів навчання НУШ. субвенція складає в розмірі мільйон три тисячі сімсотри гривня. Договір передбачає співфінансування за рахунок місцевого бюджету в розмірі 10% від умови договору на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції з державного бюджету і місцевих бюджетів на забезпечення якісної сучасної та доступної загальної середньої освіти нова українська школа на придбання обладнання для нуш. Дані кошти з місцевого бюджету ми перерозподіляємо з іншої діяльності у сфері управління сумі 18 296 гривень та із комунгоспу в сумі 93 230 двісті тридцять гривень. Все. Дякую, бажане підприємство. Там щось зазвалося. Добре, що ми на освіту не витрачаємо кошти, ми не інвестуємо. Тобто ще що буде придано для, для 14-6 класів нашої громади, буде придано і етап по якійсь специфіці чи біології, чи біологія, хімія і фізика. Фізика, контракторні наші класи. По всім школам. По всім школам? 14 класса. Запитание проказания. За за основу прошу про За следующий рішення, Дякую. В різному я вам повідомити ще одну гарну новину. 22 серпня нам в громаду були сплачені вся заборгованість, яка була від товариства Аерок за ПДФО, там надійшло 193 тисячі. Це е, означає те, що в найближчим часом має запуститися аукціон, оскільки, по-моєму, аукціону продажу об'єкту там мають бути закриті всі борги. Якщо Завтра все буде добре, то мене приймуть у фонді держмайна, де ми поговоримо про реалізацію того, цього об'єкта, коли він планується. і все ж таки будемо надіятися на те, що до нового року це все відбудеться без будь-яких оскаржень, без будь-яких судових тяжб, і підприємство почне підготовку до запуску, тим самим оформивши в себе певну кількість людей. Що буде гарний інвестор гарний власник і він, хоча не закрити. Ще в когось, Хочу зробити невеличке оголошення. 31 числа зранку, після хвилини мовчання, буде всеукраїнський забіг. Шановні воїни, Біжу за Героя України. Маршрут буде від 3 школи до 4-ї школи. Бажаючих просимо доєднатися. Буде дякую. Якщо питань немає, дякую всім за роботу. Сесію вже зараз.